Подивіться відео Шевцова. Він був тільки що в Скандинавії, в Данії, і він розказував про менталітет і як живуть там люди. Ну от я живу в Європі, теж вам можу так же само сказати, тут живуть люди набагато скромніше, ніж в нас. У нас навіть подивитись на наших дівчат українських, то вони всі випендруються, а, наприклад, словачки, вони більш скромно живуть. Тут, е, наприклад, не знаю, людина, яка має хороший доход, ти ніколи не будеш знати, що вона має хороший доход, тільки побачиш, що він їздить на якійсь дорогій машині, да. Але в зовнішньому вигляді ти ніколи це не будеш знати. Він буде так же само просто ходити до простої кафешки, до простого Макдональдса, там обично одягатися, не там якось брендово, так як в нас. Буде до обичної Зари ходити, обично, обично одягатись. Тут люди набагато скромніше і вони більше цінять тебе як людину, а не за твоїм, я не знаю, якби багатством або ще чимось. Тобто тут люди живуть простіше. Думаю, в Україні такого не буде ще скоро, це точно.